Друзі, всім вітання! На ваших екранах Ередивізі. Це двадцять другий тур чемпіонату Нідерландів. І ми будемо спостерігати за поєдинком Неймеген проти Heracles. Здається, що команда Десі не поспішає, але все одно прострільна передача проходить, не вдається пробити. Що його тягнули за футболку. Дивимося, Каплан навішує у штрафний майданчик. Лінсен дуже активно доєднується до своїх атак під час перехоплення м'яча. Не зміг вдіяти так, як хотів сто відсотків, тому що вдається вийти з-під тиску. Філіп Сандлер, розрізна передача проходить, удар по воротах, один нуль! Забиває Брайан Лінсен! Відзначається нападник Неймегена. Одна розрізна передача, яка пройшла по всій лінії гравців Гераклеса. Ніхто не зміг прочитати цей пас, тільки, ну, здається, вкидали аут. Але ця передача від Філіпа Сандлера без офсайду. Не зайшов, не заліз у це положення поза грою Брайан Лінсен. І Сандлер, який зміщувався в центр до останнього і знайшов у цю шпарину. Ну і, власне, Лінсен, який пробиває у кут воріт без шансів. Ремко Пасфор навіть не очікував, що нападник суперників так швидко отримує позицію. І як же центрбек видивився цю передачу, а зараз він помиляється, затягнув він із тим, аби віддати м'яч. Момент один один! один один! Герой забитого м'яча своєї команди стає одразу ж антигероєм, тому що привозить гол біля власних воріт. Критична помилка від Філіпа Сандлера забиває Лекевінсіо Зефейк. Допрацював, причому не Зефейк, йому допомогли, але Зефейк став людиною, що поцілила у лівий кут воріт, обіграла голкіпера, але подивіться на цей пресинг. Оцей пресинг, він, він став вирішальним. Наджи Унювар. Унювар добіг до цього м'яча. А Сандлер розраховував, що він тут впорається із тим, із цим тиском. Він впорається із суперником, зможе спокійно. У попередньому поєдинку, в дебютному для себе, він, власне, як і Ремко Пасфор, вийшов е, у старті, але там відзначився лише жовтою карткою. Подивіться, яку швидкість набирає Зефейк. Подивіться, що робить нападник Зефейк! Влучає у стійку воріт. Не забиває другий м'яч фактично за декілька хвилин від не може зупинити цей потяг. Зефейк набирає швидкість, і як би там паралельною ходою не біг захисник, а точніше в цій ситуації з ним допрацьовував Дарко Неяшмич. Він не встигав, він е- не міг навіть збити захисник.
Свою нагоду. При тому, що Леквінсіо Зефик теж є орендованим футболістом. Ще один момент для нього. Тут він же, він знову влучає в стійку, і м'яч за такою самою траєкторією вилітає. Фантастика! Два неймовірних моменти для нападника Гераклеса. Ідеальна передача від Айдіна Хрустича. Один на один із голкіпером, і він знову влучає в ту саму стійку воріт. І м'яч знову від стійки не перетинає лінію. Список лідерів. Момент зараз ударом по воротах, стійка, і одразу м'яч перетинає лінію воріт. два один на користь Неймегена. Забиває, знову забиває капітан Тьярон Шері. І знову він абсолютно спокійно реагує на свій забитий м'яч. Він забив у схожому стилі у ворота А З і теж не святкував. Він просто чекав, поки до нього підійдуть партнери. Влучно у лівий кут. І від стійки м'яч влітає у ворота. Отримав передачу і одразу другим дотиком пробив. Сьогодні в той кут влітає. І далі продовжується атака через фланг. Удар по воротах. Не вдається поцілити в площину воріт Ремко Пасвера. Башар Онал, який швидше за все навішував, ну, за траєкторію, за тим, як дивився. Здається, що це була навісна передача, яка ледь не перетворилася на взяття воріт. Як головний тренер Гераклеса на ваших екранах.
Фавер бив.
Атака лівим флангом. Обігралися зараз у стіночку футболісти на фланзі. Онал, передача далі. Прикидає собі під удар Тьярон Шері. Лебретон на Онала. Онал далі віддає передачу і технічно Шері собі ще під удар підробив.
Право пілига.
Так півзахисника із м'ячем намагається нав'язати якусь боротьбу. Так само оці всі прострільні передачі від Каплана. Падіння у штрафному майданчику. Рефері вказує на позначку.
Отримав все.
Отримував у власні ворота Аякс. Тоді не вдавалося врятувати свою команду. Удар по воротах від Онала, і рахунок стає три нуль на користь Неймегена.
Три
один на користь господарів. Онал пробив чітко в кут воріт. І Ремко Пасвер, при тому, що з п'ятою грає Сано.
План стриб.
Лебретон. Яка ж комбінація? Який же удар по воротах? Невлучно.
Невлучно пробиває Кодайсану. Ідеально вивірена кожна передача була. Хотів подякувати за поєдинок. Тим часом за поперек тримався центральний захисник. Удар по воротах, добивання. І що, м'яч літає у ворота? М'яч літає у ворота. Це три два. Вдається забити, а хто стає автором саме забитого м'яча? Величезна кількість футболістів там створила натовп біля воріт Гонсало. Дивимося ще раз. Навісна передача від Айдіна Хрустича. Декілька спроб пробити, декілька спроб заштовхати м'яч. І останнім футболістом, що пробив по воротах, здається, стає шостий номер. І дійсно це так, забиває Сава Арангел Честич. Після перегляду ВАР рефері скасовує це взяття воріт. Розіграш стандарту. Хрустич із м'ячем. Віддає далі. Можна спробувати пробити здалеку. М'яч іде повз ворота. Валідульчих вирішив з цієї позиції пробити в дальній кут на силу. Чи буде ще один навіс, чи, можливо, спроба якось комбінаційно розіграти. Тонка передача далі. Удар по воротах. Повз дальню стійку йде м'яч. Але тут ще й офсайд фіксує арбітр. Віллум Тор Віллумсон свій момент теж отримав. Ще й поміж ніг супернику пробив. Це що на останні хвилини тридцятип'ятирічний центрбек. Тим часом момент Неймегена, удар чотири один! Четвертий забитий м'яч від господарів. Ноє Лебретон забиває. На дев'яностій вже хвилині відзначається атакувальний півзахисник. Пройшла, отут пройшла ця передача, чітко підставив голову футболіст Неймегена і забиває четвертий м'яч своєї команди. Неймеген повторює результат, що був у першому колі в матчі проти Гераклеса. Тоді був фінальний рахунок чотири один. Ну і зараз на дев'яностій хвилині рахунок стає теж чотири один, а автором цього забитого м'яча стає Ной Лебретон. Рефері багато чого пробачав, цей фол не пробачив. Фінальний свисток. Неймеген перемагає Heracles з рахунком чотири один, повторюючи результат першого кола.